Вони розбивали цілі ворожі колони росіян, коли ті прорвали оборону біля Авдіївки, намагалися швидко просунутися вперед. І понад 4 місяці бійці 25-ї Січеславської бригади ДШВ не дають окупантам просунутися в бік Покровська. Ворожу силу і техніку спалюють артилерією та дронами, але й чималих зусиль докладають танкісти, палять ворожі панцирники як і в близьких боях, так і з закритих позицій. Та працювати без РЕБ-систем вкрай складно. Тож наші вояки просять допомогти зібрати їм на захист від дронів.
Від пострілів все навколо здригається, дим піднімається, але кілька секунд і панцирник випускає ще один 120-міліметровий снаряд. Пекельний ранок для росіян на Авдіївському напрямку забезпечують танкісти-десантники.
Артур.
Роберт, позивний Робік просто.
Давайте позивний Остап.
Їм всім по 25 та ще й служать у 25-й Січеславській бригаді ДШВ. Про кар'єру військових не мріяли і на танку ніколи себе не уявляли, але на будь-яких дорогах вони немов зірки.
Така ситуація, що поки ти їдеш, тобі махають привид всі. Ну, де б ти не приїхав на лінію фронту і в яку б посадку не заїхав, тебе там не раді бачити. Тому що якщо знаходять танк, то в ту посадку летить. Все, що може задействуватися, все туди і летить.
Коли Росія вперше напала на Україну, вони ще навчалися у школі. Хлопці й подумати не могли, що їм доведеться теж протистояти ворогу. Але коли почалася повномасштабка, не вагаючись, пішли добровільно боронити країну.
Що чекати? Чекати їх в себе вдома? Ні. Надо їхати, і надо йти і бити їх. І все, винищувати і все. Що робити?
Нині цей екіпаж винищує ворога на одному з найгарячіших відрізків фронту. Після захоплення Авдіївки росіяни знову намагаються набрати обертів і просунутися вперед. Атакують майже цілодобово.
Починають масові штурми. Недавно 18 попиток за один день було. Штурм.
18 штурмів?
Да.
А нині танки працюють більше вже як артилерія, тому що прямих боїв тут майже не буває, це доволі небезпечно. Ну, як артилерія, то танкісти точно можуть знищувати і живу силу, і техніку ворога. Та якщо від артилерійського снаряду у ворога є шанси сховатися, то танковий летить швидко і зовсім тихо.
Приїжджаєш вечором після тяжкого дня, і тобі скидають відоси, як ми працюємо, і кажуть, що ви з першого пострілу в ціль попадаєте. Це приємне відчуття мене. Хоч щось радує мене після тяжкого робочого дня.
Та це зараз хлопці стріляють з закритих позицій, а ще кілька місяців тому мали прямі танкові дуелі, хоча самі ледве на диво вціліли.
Ми заїжджали в посадку, і там був крутий поворот направо. Різко повернули направо і Побачили на відстані десь 100 150 метрів ворожий танк. Він зробив постріл, але не попав. Нам дуже пощастило тоді.
У прямій дуелі тоді не пощастило росіянам. Цей екіпаж спалив два ворожих панцирники. А після того, як десантники 25-ї знищили до сотні російських танків під Авдіївкою, колонами на штурм росіяни бояться йти. Ну що, танкісти, десантники готуються працювати? То що, у вас робота, да?
Так.
Швидко відстрілятися, хутко зникнути або вдало замаскуватися. Це чи не найголовніше правило нині як для артилеристів, так і для танкістів. Бо господарюють у небі поки що росіяни.
FPV, дрони, скиди. Все, що завгодно, можуть ланцети літати.
Ну ви ж для них бажана ціль. Ну.
Треба якось це робити. Ну як, ну блін, ну. Хто кроме нас?
Нині десантники збирають на протидію ворожим дронам на РЕБ-системи. Без них працювати майже неможливо. Вони донатять зі своєї зарплати, але й просять допомоги і у тилу. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.